Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас ще один відновлений ноутбук, ще одне відео. Це вже знайомо вам за багатьма відео, які ми вже знімали такий ноутбук. Це в нас популярна модель Acer Predator Helios триста. Це остання версія ноутбука в цьому корпусі, яка зібрана на процесорі повноцінному Intel восьмого покоління. Ну, давайте перейдемо до цих характеристик. Ну, одразу зазначу, бачите, що цей ноутбук у нас в продажі є в повній комплектації, в... з коробкою, з рідною, є навіть всі інструкції, є ось ця прокладка, яка між клавіатурою та екраном, плівка, в яку ноутбук був запакований. Тобто ноутбук є в комплектації мало того, що повній, про він ще й в стані близькому до нового. Переходимо до характеристик. Так, процесор повноцінний, як я вже сказав, ай сім восьмого покоління, ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H. Його характеристики детальні ви зможете побачити за посиланням в описі до цього відео у нас на сайті. Ну, від себе скажу, що це е, ще не застаріле зовсім. Ну, можливо, його вже і не можна назвати сучасним, але це так, така робоча лошадка. Цей ноутбук повноцінний ігровий, і цей процесор ще дуже актуаль-, актуальний в цих ноутбуках. Далі, по відеокарті, як зазвичай, вбудована в процесор Intel та дискретна джі ті екс десять шістдесят. сто дев'яносто два біта шина, шість гігабайт джі ді ді ар п'ять відеопам'яті. Ну, тобто ці, ці відеокарти я відношу до середнього рівня. Тому що, хоча десята серія в нас вже, ну це, скажімо, перша така серія таких потужних відеокарт, є вже шістнадцята, двадцята, тридцята, в деяких ноутбуках навіть сорокова. Але при всьому цьому ця десята серія і шістдесята десять шістдесят, вона ще дозволить вам грати в більшість ігор. Ну а щодо, скажімо, того, щоб працювати в якихось програмах, які використовують дискретне відео, ну цього буде більш ніж достатньо, я вважаю. Зараз ноутбук знаходиться в базовій комплектації, в ньому встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири. Якщо буде ваше бажання, можна ще доставити ще вісім гігабайт, є ще один вільний слот. вісім, ті, що зараз є в ноутбуці, цього достатньо для роботи, ну, в більшості програм, які, скажімо, звичайні. Тобто для користування цим ноутбуком в нормальному, звичайному режимі цього достатньо. Але ж якщо вам треба якісь більш складні програми, якщо ви дуже інтенсивно користуєтесь браузером Chrome, наприклад, дуже багато вкладок і так далі, тобто ті речі, які вимагають більше пам'яті, то тоді краще попросити, щоб ми доставили сюди ще одну планку на вісім гігабайт, це можна без проблем зробити. Тоді буде в нас шістнадцять гігабайт, об'єм буде вже комфортний для роботи і ще й буде п'ятнадцять відсотків продуктивності за рахунок двоканального режиму.
Диски в наші ноутбуки всі ми встановлюємо P C I Express N V M E, там за рідкими виключеннями цей ноутбук також не став виключенням. Тут в нас зараз встановлений новий, бачите, пропрацював всього одну годину, сто відсотків всі показники, сто гігабайт всього лише, це встановлення системи драйверів, новий диск M два N V M E P C I Express Western Digital S чотириста вісімдесят. За маркуванням заводу виробника має чотириста вісімдесят гігабайт, ну насправді, як і завжди це буває, трошки менше, чотириста сорок сім і один гігабайт, ви це бачите на екрані. Далі, батарея в цьому ноутбуці має всього одинадцять відсотків зносу. Проводили ми вже тести, десь приблизно до трьох годин він працює, цей ноутбук, від батареї в режимі перегляду фільмів. Та, то, ну, дані детальні ви знову ж таки побачите на скріншоті на сайті за посиланням, яке буде в описі. Ну, тобто це е, батарея, яка майже без е, зносу. Так, екран, який встановлений в цьому ноутбуці, це в нас е, ай пі ес-матриця, ну, тобто матриця з підвищеними е, параметрами щодо якості зображення. Ну, до речі, і кутів одразу також звертаю увагу. Тобто, ну, екрани чудові в цих ноутбуках. сто сорок чотири герци частота оновлення. Технологія матриці ей ейч ві ей, ну, тобто це аналог ай пі ес, контраст вісімсот до одного, ну, це, скажімо, звичайний контраст, тобто нормально все на ній видно, але є матриці, звісно, з більшим контрастом. І в нас дев'яносто п'ять відсотків палітри ес ер ге бе, це палітра, яка використовується для відображення кольорів в системі, тобто, ну, майже без п'яти відсотків повноцінне охоплення цієї палітри. Ну, кольори тут див-, на-, можна дивитись на цій матриці нормально, о, око відпочиває, коли користуєшся ноутбуком з такою палітрою. Переходимо до стану. Стан ноутбуці, ну, за рахунок саме того, що не встигли їм багато попрацювати. Ну, тут, звісно, екран не має ніяких, е, дефектів чи подряпин. Небагато користувалась. Одразу, е, відмічу, що є веб-камера. Для тих, кому це важливо, може, можна користуватись. Кнопки не затерті, навіть ігрові. Бачимо ви а ес ді майже нові. Стрілочки в нас також дефектів не мають. Ну і взагалі по клавіатурі, якщо придивитись, тут немає, е, навіть відбитків того, що слідів того, що користувались, наприклад, багато там набирали текст, не встигли. Те ж саме тачпад, бачимо, все в чудовому стані. Одразу покажу кришку матриці. Вона, незважаючи на те, що вона металева, дуже, хоча й металева, але дуже чутлива до якихось ударів, з'являються дуже швидко на цій кришці якісь невеличкі вм'ятини чи подряпини. Ну, тут в нас вона майже заводський стан. Зараз я знайду, мабуть, най-, найбільшу подряпину на ній. Це, ну, це можливо, ось ця. Це найбільше, що на ній можна знайти.
Так, далі питали мене показувати, як працює підсвічування в ноутбуках. Давайте продемонструю, в яких режимах працює клавіатура. Ну, до речі, сказати, що тут багато режимів не можна, тому що тут є ось таке червоне підсвічування самої клавіатури, і перемикання між якимись режимами в цьому ноутбуці немає. Ну, тобто це, скажімо, звичайна клавіатура з підсвічуванням для того, щоб ви могли користуватися цим ноутбуком в приміщенні, де немає світла, ну, де не можна, наприклад, їм користуватись. Це, що, це те, що у нас щодо підсвічування. Переходимо до роботи відеокарти. А, якась людина в коментарях попросила мене показувати, в яких потужностях працюють відеокарти в ноутбуках. Окей, нема питань, я можу це зробити. Так, давайте запускаємо в невеличкому віконці, для того, щоб воно не перекривало нам весь екран. Як бачите, завантажується досить швидко. Бачимо десять шістдесят, двісті там з невеликим гаком кадрів в цьому невеличкому віконці. При цьому, що ми бачимо? Ну, ось дані за відеокартою, для тих, кому це цікаво, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта, це те, що я казав. Конвейери, частоти. Ми переходимо у вкладку сенсори і бачимо тут по десять шістдесят. Ну, ось зараз в цьому тесті джі пі ю Power Draw, ну, навіть була цифра в сорок шість ватт, сорок сім. Ну, приблизно, я так думаю, що і вартує розраховувати на те, що десь до п'ятдесяти ватт е, видає е, саме джі пі ю ватт, і е, саме відеочіпа буде видавати ця відеокарта. На тестах цей ноутбук у нас на довготривалих показав температури приблизно вісімдесят градусів. Ну, для цих ноутбуків, в яких е, йде одна, ну, дві там трубки, але ж єдина система охолодження на процесор та відеочіп, тобто температура для них майже однакова, і стоять лише два вентилятори, які один за одним охолоджують ці трубки, цей радіатор. Для цих ноутбуків це нормально, ми вже їх це через наші руки пройшло дуже багато, і менших температур в них не було, незважаючи на те, скажімо, в якому стані, з якими проблемами до нас приходили ці ноутбуки. Тобто, ну, треба розуміти, що в передній частині, ось тут, де знаходиться радіатор, а також в задній частині, якщо ви будете користуватись довго, то ноутбук буде становитись гарячим. Можна купляти, звісно, якісь охолоджуючі підставки, але треба розуміти, що вони охолоджують зазвичай тільки корпус. На охолодження саме системи охолодження, як би це не звучало, а також на зниження температур саме елементів, таких як відеочіп, процесор, Ці охолоджуючі підставки, вони не дуже сильно впливають. Ну, на мій погляд, якщо з підставкою температура знизиться на п'ять градусів, ну це буде просто топовий результат. Як на мене, типова різниця буде складати десь приблизно два-три градуси, дай Бог, на цих кристалах. <clears throat> Ну, саме за, через те, чи по з якого принципу е, працює система охолодження, як е, відводиться тепло. Тобто ноутбук треба чистити саме радіатори та кулери, а не просто е, намагатися їх обдувати повітрям якихось, якимось прохолодним ззовні. Так, переходимо до портів. А, так, звичайний у нас тут набір портів, я б назвав під цей ноут. А, отвір для під'єднання Kensington Lock, повноцінна мережа LAN R J сорок п'ять, ю ес B Type-C в його звичайному виконанні, не, не варто розраховувати на Thunderbolt, це звичайний ю ес B. А, так, тут у нас ейч ді ем ай, ю ес B високошвидкісний два нуль три нуль з цієї сторони, кардрідер ес ді карти. В передній частині нічого немає, в цій частині в нас ще два порти ю ес B, але вони тут звичайні ю ес B два нуль. Один є коннектор три з половиною дюйми для під'єднання навушників та роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення зазвичай у нас, як завжди, як завжди, у нас блок живлення оригінальний сто вісімдесят ватт. Такий самий, як і йде в комплекті з ноутбуком з заводу. В комплекті також кабель двісті двадцять вольт для того, щоб можна було підключитись до нашої розетки одразу без якихось перехідників, бо вони зазвичай дуже неякісні. Так, щодо апгрейду, я вже сказав, що можна поста-, встановити в вісім гігабайт ще одну планку. А, можна замінити диск ем два ен ві ем і на якийсь більшого обсягу, наприклад, терабайт чи два. І в цьому ноутбуці ще є один відсік, куди можна поставити диск два з половиною дюйми SATA, тобто або звичайний а, диск ейч ді ді, або ж можна поставити два з половиною SATA, наприклад, ес ес ді. Це щодо апгрейду цих ноутбуків. Так, якщо ви знаходитесь, ну, по-перше, якщо у вас є запитання, ви можете за цим номером в Telegram або Viber їх завжди задати. Відповідаємо на щодо стану або якихось подробиць. Далі, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити цей ноутбук у нас в сервісному центрі, все оглянути, що вас буде цікавити, запустити якісь тести, якщо вам буде цікаво. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна в ноутбук замовити безпечно, немає, немає ніяких ризиків. Ми не беремо передоплат за сам ноутбук, тільки за доставку триста гривень до відділення у вашому місті. Далі ноутбук на решту суми відправляється накладеним платежем. Отримавши в своєму відділенні, ви можете все перевірити, тому що у вас буде ноутбук, який буде з зарядженою батареєю, як зараз сто відсотків, з блоком живлення, з кабелем одразу, щоб можна було під'єднатись до мережі двісті двадцять, з всіми драйверами. Можливо, буде запустити всі тести, які є на робочому столі, якими ми тестували цей ноутбук. Система, до речі, Windows Home активована ліцензією, і звертаю увагу, що в випадку придбання цього ноутбука гарантія, ну, точніше, гарантійні претензії будуть розглядатись тільки тоді, коли в ноутбуці ці, ці недоліки будуть виявлені саме на системі Windows десять. Ми не рекомендуємо ще оновлюватись на одинадцяту систему, тому що по деяких ноутах ми вже стикалися з тим, що починаються проблеми якісь зі сном чи з якимись пристроями. Ну, тобто ще не варто спішити оновлюватись на одинадцяту систему. І ноутбуки наші в гарантійні, в гарантії шість місяців, які ми надаємо на ці ноутбуки, мають працювати під системою Windows десять. Гарантія на наші ноутбуки надається за стікером, який знаходиться на нижній частині корпуса. Він заклеює гвинт, тобто за цей термін, який, на який надається гарантія на цей ноутбук та блок живлення, кабель, ну тобто весь комплект. Не можна лазити всередину ноутбука там для будь-чого. Тому треба розуміти, що якщо ви хочете змінити якісь параметри цього ноутбука, вам доведеться це робити або по закінченню терміну вже самостійно, ну як це ви захочете, або якщо ви хочете одразу отримати ноутбук з якимись зміненими параметрами, які я вже тут перераховував, вам треба зв'язатись з нами, це передати, ну, свої прохання передати до нас, щоб ми тут внесли всі ці зміни, поставили стікер вже на ноутбук з новою конфігурацією і відправили його накладним платежем з коригованою сумою згідно тих змін, які ми в цьому ноутбуці зробили. Знову ж таки, на всі, на нову, на всю конфігурацію, на весь ноутбук буде все та ж сама шестимісячна гарантія, яку ми надаємо на всі наші ноутбуки. Ось такий в нас перевірений часом вже досить розповсюджена модель Acer Predator Helios триста. Конкретно ця модель C P H триста п'ятнадцять п'ятдесят один на процесорі i сім вісімдесят сім п'ятдесят H з дискретною відеокартою G T X десять шістдесят, з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті D D R чотири та новим диском швидким S S D Western Digital V D S чотириста вісімдесят G на чотириста сорок сім гігабайт. Дякую вам за перегляд. З запитаннями очікуємо на Viber та Telegram за цим номером. До побачення.